Друзі, це «Матч-центр». Ми у прямому етері, і ми тут для того, аби обговорити, як щойно на арені «Лівий берег» одноіменна команда, абсолютний новачок українського елітного дивізіону, знову зняв скальп, якщо можна так сказати, над своїм прямим конкурентом у нижній частині турнірної таблиці. «Лівий берег» здобуває другу перемогу поспіль. І ми, я думаю, вже маємо точно підстави говорити над тим, що після зимових зборів команда Віталія Первака виглядає солідно і дуже, і дуже методично набирає очки. Ми в студії «Матч-центру» Владислав Шалота, Тарас Михалик, Андрій Богданов. І маємо трохи часу, аби про цей матч поговорити, про найголовніші моменти. А найголовніші моменти в цьому матчі – це голи. Окрім них, в принципі, напевно, з-поміж таких стрижневих моментів немає що згадати, правда?
То було не дуже насичено, давайте так. Я от перед ефіром, коли ви побачили статистику матчу, не втримався і порахував, що в цьому поєдинку 5 ударів команди завдали на двох, а отже, раз на 18 хвилин або Верес, або Лівий берег бив по воротах. Хочеться все ж таки таких матчів поменше, так? Хочеться уникати такої історії, але зрештою поєдинок, який, я не знаю, мені здається, 0-0 би закінчився, ніхто б не здивувався, правда? Але два м'ячі забиває Лівий берег, здобуває три важливі бали. Ти, до речі, сказав про те, що конкурента свого переграв. От я не сприймав Верес і Лівий берег як конкурентів в турнірній таблиці, але зараз вже між ними три очки. Зараз вони вже для мене будуть такими.
Чому конкуренти, я просто поясню. З таборів обидвох клубів звучали заяви, що наше завдання на сезон – не потрапити в зону перехідних матчів. От саме в цьому аспекті, в аспекті там конотації заяв, я цей матч і сприймав. Давайте експертів послухайте. Як вам матч?
Андрій не хоче говорити.
<laughs> Категорично.
<laughs> Вперто не хоче.
Ну, давайте я почну, якби, да. Так можна сказати, що більше очікував від Вереса, в першу чергу, дійсно. 0 ударів, ну це про що?
Площину саме.
Да, в площину воріт. Ну, а футбол, мабуть, в першу чергу це голи, да? І 0 ударів в площину воріт, ну, це катастрофа. Тому я, ну, Верес таки трошки мене розчарував, да? Але хотілося б, тому що два перших матча були непоганими, дві перемоги. А тут, ну, лівий берег, можна їм тільки поаплодувати, тому що в них, я думаю, трошки було тяжче положення, ніж Вереса, да, і вони, ну, в принципі, те, що ми перед матчем говорили, так все воно і відбулося, да, грамотно сідали в оборону, вибігали десь в контратаку, і плюс другий гол взагалі шедевр, такий цікавий. Ну, помилка воротаря, але виконання. Шастал забив дуже чудовий м'яч.
Я би сказав, що швидкий гол лівого берега дуже допоміг їм, і вони грали вже по результату ту гру, яку вони хотіли грати. І це, звичайно, зламати цей захист, не маючи таких атакувальну гру і контроля м'яча, дуже складно, тому що, ну, лівий берег, він дуже так плотно грає.
Ну, давайте цей м'яч дивитися. Це була 11-та хвилина перехоплення, тобто, ну, фактично лівий берег ловить суперника на переході із оборони в атаку, розвертає свою швиденьку атаку її вертикалізуючи, і потім простріл, і знову автогол. Відзначаємо, що Семен Вовченко зрізає м'яч у власні ворота у цій ігровій ситуації.
Ну тут, якщо подивитися, ну так як Кучер вибросився і його між ніг прокинули м'яч, так не можна. І з Тарасом ми обсуждали момент, що Вовченка, да, в такому на замасі, в підкаті пригав.
Ну, він хотів вибити, так.
Да.
Він хотів вибити м'яч, вдарити, да? Якби він, можливо, просто десь стелився в підкаті, то я думаю, що він би це...
Просто викотити м'яч за межі поля.
Так, просто так. М'яч би в нього більше всього, що потрапив би і вийшов би на кутовий. Ну, але вже тут. Він хотів його просто вибити.
Прыжку так, да?
Тому цей замах. Ну і для воротаря тут шансів було мало.
От тут Кучер, ну, вибрасується і...
Ну, цей замах, якби от він і зробив свою справу.
Ну, ми говорили перед матчем, що зустрічаються дві команди, які в середньому на дистанції сезону найменше контролюють м'яч. І ось цей пропущений м'яч, він, ну, взагалі, в принципі, змушував Верес брати гру під свій контроль, більше володіти м'ячем, більше нагнітати, не вичікувати шанси, а десь самим більшими силами йти вперед. І Вересу було некомфортно.
На самому ділі ми побачили дуже, ну, от для мене дуже академічна гра Вереса, дуже повільна, перекотування м'яча, не було відкривання за спину, хоча ми розуміємо, низько сідає лівий берег, щільно грає, але ж, ну, треба було ж якось, ну, нагнітати.
Це вже другий тайм і другий забитий м'яч лівого берега. Дмитро Шастал. Дмитро Шастал другий матч поспіль забиває м'яч красень. Тут, звісно, ми точно говоримо про помилку Кожухаря, але і виконання Шастала, ну, ми просто зобов'язані відзначати в цій історії.
Тут теж оця втрата, давайте так, позиція голкіпера Вереса, коли він віддає цю передачу. Та? Тобто він вище, ніж пара центральних захисників, по-моєму, плюс пас не на ближнього, не праворуч, не ліворуч, а спроба якраз віддати вперед. Це те, напевно, що Верес готує. Ну, це виглядає як те, що вони готують, але тут не виконали.
Я думаю, що 100% вони розбирали, да, і вони знали, як грає суперник, тому, ну, я не думаю, що це воротарю <laughs> сказали просто бери і бий. Він виходив, те, що вони награвали. Ну, але тут помилка, просто помилка віддав. Ну, я ж кажу, але давайте будемо говорити про виконання, да.
Людина не пробив зразу, він прийняв грамотно, підняв голову, подивився і виконав. Ну, здорово, дуже забив, дуже здорово.
Шастал другий тур вже забиває такий сумасшедший м'яч і красавець. Ну, що тут скажеш, виконання на дуже високому рівні. Да, Кожухар помилився, але і виконання з тієї дистанції забити, так пласером пробити.
Добити треба до воріт для початку.
Да, добити. Ну, добив.
Відзначимо ще один момент, за який можна в цьому матчі зачепитися. Тренерський штаб Вереса провів потрійну заміну у перерві, десь реагуючи на те, що було у першому таймі. Але ну суто візуально, прям кардинально взагалі нічого не змінилося.
Та зовсім нічого не змінилося. Верес бліда тінь сьогодні самого себе в позиційній грі, в атаці, але позиційна гра, вони ж більше грають на контратаках, а сьогодні треба було позиційно грати. І ми бачимо, що в них зовсім нічого не виходило проти лівого берега.
Наскільки можемо говорити про підбір футболістів саме під ось цей стиль, яким Шандрук, ну, за великим рахунком, давайте відверто говорити, здобув перемоги у двох попередніх матчах, там із Кривбасом гру передусім згадуємо. Тобто підбір футболістів під гру, в якій команді не треба настільки там позиційна гра. От вона ловить в контршансах свої моменти, ну а сьогодні був абсолютно інший матч.
Ну, якщо кажемо за ті матчі, то підбір, ну, все чітко, все, ну, гармонічно вписується в бистрі контратаки, вибігання. А якщо в позиційну гру, ми сьогодні побачили, що, ну, команда, ну, не готова грати в позиційний футбол проти лівого берегу.
У нас є можливість Олега Шандрука почути. Він у флеш-зоні і у прямому етері зараз давайте разом його слухати.
Коментар головного тренера Вереса Олеж Миколайовичу, беручи до уваги всі матчі вашої команди навесні, перші два створювалися моменти, забивалися, багато команда створювала біля чужих воріт. Сьогодні ударів у площину воріт. Що сталося? Невже лівий берег така незручна команда для вас?
Якщо б брати, вже підсумовуючи дві гри, насправді для нас лівий берег – це проблема в цьому чемпіонаті. І дві гри показали, що ми насправді і першу, і другу гру, хоча перша гра там було багато створених від нас моментів, в цій грі ми, на жаль, мало створили гольових моментів. І ну, хочу, по-перше, відмітити лівий берег, привітати їх з перемогою. Насправді вони цього десь трішки більше хотіли. І тут якраз би я хотів про це сказати, тому що від нас були грубі помилки, але футбол і складається з помилок. Я більше хотів звернути увагу якраз на мікродуелі, мікроепізоди в іграх, де команда суперника була агресивніша. Тут, звичайно, нам потрібно проаналізувати, з хлопцями поспілкуватися, але в емоційному плані лівий берег виглядав яскравіше.
Агресивніше маєте на увазі те, що на м'ячі команда суперника грала вище, так, не давала вам розвернутися в центрі поля, ну і взагалі мало що вдалося через фланги вам створити сьогодні.
Ні, це якраз стосується нейтральних м'ячів. От якраз епізоди, де є боротьба, де в таких моментах якраз і створюється якась певна перевага. Тому в цих от якраз моментах суперник був більш агресивніший. Скажімо так, в цілому, якщо брати, підсумовуючи, на мою думку, лівий берег сьогодні більше хотів, трішки більше хотів. Я не скажу, що ми сьогодні приїхали і відбували номер на футбольному полі, ні, але все одно от енергетика сьогодні не була на тому рівні, яка була у домашніх іграх. Можливо, десь ми трішки не відновилися після емоційної гри з Колосом. Це теж можливий такий варіант. Але, знову ж таки, це чемпіонат. Сьогодні маємо поразку, зробимо висновки, рухаємось далі.
Вже після першого тайму ви прагнули до змін, трохи перебудувались, у вас потрійна заміна не спрацювала чи спрацювала, ви що скажете?
Ну, якщо підсумовуючи по другому тайму, можу сказати, що, в принципі, ми на м'ячі краще почали грати, хоча дійсно моментів мало створювали, але от другий гол десь вплинув, тому що ми не так провели перший тайм, як хотіли, але сподівання були на другий тайм. Ще раз повторюся, це якраз другий гол трошечки нас десь ще, хоча вірили, ми вірили і хотіли, але знову ж таки віддам належне, лівий берег сьогодні змагався за перемогу, і вони сьогодні заслужено перемогли.
З другим пропущеним м'ячем Кожухар не вибивав навмання, так він хотів через передачу вийти. Це просто помилка кіпера чи прочитав суперник ту передачу?
Так, технічний брак, але знову це момент, який ми награємо на тренуваннях, тому це тільки технічний брак. Помилка, яка коштувала нам другого голу.
Дякую вам. Всього найкращого. Олег Шандрук, головний тренер Вереса, був поруч з нами, студія словом.
Так, дякую. І десь резюмуючи головного тренера, він підтверджує, що лівий берег дійсно незручна команда. Ну а як інакше? У першому колі 3 пропустили, зараз 2. Від команди, яка не вирізнялася протягом сезону феєричною атакою.
Давай просто цифра 12 м'ячів, так, забив лівий берег в сезоні, просто нагадати, із них 5 Вересу.
Ну, давай. 5. 5. 5. Майже половина. Фантастика. І друга теза, яка від Шандрука прозвучала, це те, що, можливо, десь не відновилося після емоційного, особливо кінцівка матчу із Колосом. Ну, теж от, червоною ниткою десь ця тема про емоції, про емоційну певну порожність. От вона йшла, мені здається, крізь інтерв'ю головного тренера рівненського Вереса. Ми про цей матч трошки більше будемо говорити в підсумковій студії сьогодні. А зараз ми вирушаємо уже для іншого населеного пункту, вирушаємо до Ковалівки для того, аби поговорити про матч, який буде відбуватися там. Ось він, стадіон у Ковалівці. І туди сьогодні приїздить Олександрія. Команда Руслана Ротаня до цього матчу Підходить у статусі фаворита, принаймні і букмекерські котирування про це свідчать. Чи є у наших експертів якісь там аргументи, контраргументи на користь Колоса?
Андрій щось має знайти.
Да, 100%.
Да, ну, слухайте, Колос зараз в такому скрутному становищі знаходиться. Дуже команда дуже близька до зони перехідних матчів і, ну, відступати нікуди. <laughs> Вже реально нікуди відступати. І їм потрібно набирати очки, тому що ми бачимо, лівий берег вже піднявся, набрав 22 пункти. Там ще у Оболоні гра з Зорею, не зрозуміло, як вона закінчиться. І всі піджимають, так що Колоса тільки один вихід – це сьогодні набирати очки, тобто вигравати матч у Олександрії. Але Олександрія вчора втратила очки Шахтарі, і Олександрія сьогодні буде збільшувати відрив від Шахтаря. Так що я сподіваюся на дуже цікавий матч і хочеться подивитися, ну, як Колос буде психологічно грати після двох невдалих ігор.
У нас є можливість уже до Ковалівки зазирнути. Там Елла Іванюкович працює. Елю, розповідай про настрій Колоса і про мотивацію Олександрії. Напевно, тут також є що сказати, тому ми тебе уважно слухаємо.
Студія рада вітати з Ковалівки. У нас тут дуже класна атмосфера футбольна і 18 градусів тепла. Хочеться і жити, і грати у футбол. Сподіваюсь, командам також. Так, ви праві, що, звісно, Олександрія хоче збільшити свій відрив від Шахтаря, а Колос, у свою чергу, власне, здобути перші очки цієї весни. Щодо передматчевих розкладів, знаєте, в стані Олександрії сьогодні святковий настрій, свій день народження відзначає 33-й номер. І Шабанов Артем, йому, власне, 33 роки виповнюється. Нових кадрових втрат через ушкодження немає. В лазареті надалі залишається Шулянський, Шевченко, Джованні та Шостак. А от через застуду в команді Руслана Ротаня випало одразу кілька гравців, які зазвичай зараз виходять на заміну. Це Біляєв, Ковалець, Смирний і Кравченко. Натомість у заявці є футболіст другої команди, це Дмитро Черниш. Про настрій ковалівців. Він, звісно, зрозумілий, пригнічений після виїзду до Рівного, де на останніх хвилинах отримали пенальті у свої ворота, але все ж намагаються на цьому не концентруватись, а зосередитись на сьогоднішньому поєдинку із Олександрією. Знову не бачимо у заявці Оріховського, який пропускав попередній поєдинок із Вересом. І, знаєте, в футбольних тут кулуарах поговорюють, що, скоріш за все, він шукатиме собі нову команду. Адже причина відсутності – це не травма, в нього із здоров'ям все в порядку. А от травма у велетня, пам'ятаємо, що він вибув через неї після поєдинку із Чорноморцем і ще Не встиг відновитись. І цікава ситуація, знаєте, із правими захисниками. Пам'ятаємо, що вчора Колос оголосив, що припинив співпрацю з Валерієм Лучкевичем, і натомість Динамо оголосило про підписання гравця. Знаємо, що після ушкодження в першій частині сезону Лучкевич втратив місце у команді Поздєєва Олександра. І сьогодні, власне, на позиції правозахисника зіграє Козік, який в попередньому матчі з Вересом грав зліва, натомість як він номінально є центральним захисником. В запасі один правий захисник – це Поправка, натомість гравець також цього амплуа Владоя, який зіграв у двох попередніх поєдинках у старті, він травмований. Є зміни і на вістрі атаки. Сьогодні ми побачимо там Болівара, а от Ковталюк у запасі. Ну ось такі зміни від Олександра Поздєєва, такі висновки зроблено. Наскільки вони допоможуть Колосу, власне, дізнаємось вже дуже скоро. Бачимо, команди вже збираються йти в роздягальню. Розминка фактично завершила. Чекаємо на старт поєдинку. Студія.
Дякую. Дякую, Елла Іванькович із Ковалівки. І, власне, склад Колоса. Звертаємо увагу так на повернення Болівара у стартовий склад і Цуріков на позиції лівого захисника. Він теж повертається туди. Ну і Владою його немає у стартовому складі. Козік на позиції правого захисника. Це те, що звертає на себе увагу по 11 від Олександра Поздєєва на сьогоднішній матч.
Та, і 4 футболісти під загрозою дискваліфікації перебувають. Микола Ковталюк, до речі, теж, який на лаві для запасних. Можливо, і Ковталюка по ходу матчу побачимо у Олександрії. Ну, я одну зміну тільки бачу. Так, Скорко на позиції правого захисника, Кравченка немає в заявці на матч. Ну, а так всі на місці. І теж від Олександрії зараз якихось змін глобально, напевно, не варто було чекати, правда?
100%. Якщо... Ну, в них, до речі, гарний шанс. Про це ми вже, да, всі сказали. Тому, я думаю, мотивація в них має бути після матчу Шахтаря, як то кажуть, <laughs> якнайбільша.
Ну так, з мотивацією підсумовуючи, в команд сьогодні проблем однозначно немає. Можливо, будуть проблеми одна з одною. Але я сподіваюся, ні. Я сподіваюся, що це буде видовищний футбол.
Ну, а сам кінець нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Ми йдемо дивитися футбол після матчу. Повертаємося обговорювати все найцікавіше, що було у Ковалівці.